Вітаю всіх! І сьогодні хочу вам запропонувати долучитися до такої психологічної техніки, яка називається «Мої опори». Так, моя підтримка, мої опори. І ціллю цієї техніки є підтримка позитивного самонастрою, так, підтримка себе і підтримка своєї самоцінності. Для цієї техніки нам потрібні будуть вушні палички гігієнічні та соняшникова олія, так, щоб можна було її малювати. Також лист паперу А4, та ми будемо малювати, замислимося над тим, так, що ми будемо малювати спочатку. Це з однієї сторони цього паперу ми намалюємо фото, наше уявне фото, так, уявляємо те фото та згадуємо наших друзів або наших рідних, або тих, з ким нам було добре і позитивно, і просто файно. Тож згадуємо цих людей, згадуємо це фото і спробуємо його намалювати тою соняшниковою олією. Тож малюємо фото, ми і наші люди поруч з однієї сторони аркушу цього паперу. Малюйте повільно, малюйте згадуючи, згадуючи тих людей, згадуючи себе з тими людьми, кого ви намалювали першим, кого другим, якою ви були або був, так, тоді, коли це відбувалося. А з іншої сторони паперу я вам пропоную намалювати тих людей, які у вас є тепер, з ким ви спілкуєтеся кожного дня, з ким ви здороваєтеся, так, з ким ви обіймаєтеся, з ким ви обмінюєтеся якоюсь інформацією, з ким ви на роботі, з ким ви бачитеся щодня тут, тепер та зараз.
А всередині цього малюнку, всередині цього листа я пропоную вам намалювати себе, але за допомогою якогось образу. То може бути сонце, яке об'єднує, то може бути чашка чаю або кави, то може бути вітер, який об'єднує всіх нас, бердянців, так? То намалюйте себе в центр. І коли буде готове то суспільне спільне фото, я пропоную вам подивитися на нього ще з промінцями сонця, можливо, там ще щось ви згадаєте або пригадаєте, так? І сформулювати для себе таке стверджувальне речення. Я об'єдную людей, які зі мною, якими якостями? Теплом, любов'ю, заботою, підтримкою, впевненістю, рішучістю. Чим ви можете підтримувати людей, які з вами поруч? Також пропоную замислитися над тим, що ці люди, які поруч, вони також є вашою підтримкою, так? Вони також вас підтримують і підтримували колись, підтримують тепер. І то все це те, що робить вас вами. Тож, ви не один, ви не одна, у вас є дуже міцні, дуже багаті опори, ваші люди, ваші рідні, ваші знайомі, які підтримують вас і тепер, або колись, або дзвінком, або обіймами. Але ці люди і продовжують надавати вам опору. Тож ця техніка котрий раз вказує нам, так, і дуже буде багато вказувати, можете спробувати і на собі, і на своїх дітях, і запропонувати їм комусь зі знайомих, спробувати відчути, так, ту опору, ту силу, яку ви маєте, так, ту силу опори, ту силу підтримки, випробувати на собі, на своїх рідних, користуватися цією силою і згадувати про це, пам'ятати про це, що ми з опорою, що ми з підтримкою, що ми з тими людьми є тепер і будемо І продовжуємо бути разом. Тож, бажаю вам вашої стійкої підтримки, бажаю вам гарного настрою, бажаю вам віри в себе та в краще майбутнє. До побачення!